Друзі, всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми вже направляємося в Україну, і про цього гольфа я закидав лише фотографії. На даний момент він вже прийшов з аукціону на автоплощадку, тобто з лізингового аукціону купили даний автомобіль. Це є 2019 рік, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Тут йде семиступінчата коробка, також в комплекті додається 4 зимових колеса. Правда, вони тут не на легкосплавних дисках, а на желізних. Ну, але це теж свого роду великий плюс в тому, що вже вам не потрібно буде купляти на зиму колеса. Даний автомобіль має невеликий пробіг, 158 тисяч оригінального пробігу. Ось такі колеса, ось такий протектор. Протектор дуже такий непоганий, на зиму хватить. Зараз він на гарних легкосплавних дисках. До речі, також непогана резина. Гарна комплектація, комплектація IQ Drive. Чистий 2019 рік. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. На даний момент він є ще актуальний, ніким не зарезервований. Приблизна вартість даного автомобіля в Україні буде становити десь 16 600, 16 700 доларів з повним пакетом документів. Так, можна було зробити його чуть-чуть дешевше, але до 1 вересня, я думаю, що ви вже добре всі знаєте, з 1 вересня трошки розмитнення піднялося догори. Якраз іменно на такі новіші автомобілі. Отже, даний автомобіль є актуальний, чистий 2019 рік, 1,6 автомат, приблизна ціна 16 600-16 700 доларів з повним пакетом документів. На гарній оптиці, в максимальній комплектації. Кого зацікавить, телефонуйте. Дякую.